Всім привіт! Новий місяць, нові ліміти та нові схеми. З кожним днем їх все більше, незважаючи на різні новини та заборони, які ставлять банки. Сьогодні розповім вам про схему з Binance та Advcach. Обов'язково дивіться відео до кінця, щоб дізнатися, чому краще використовувати схему з Advcach та щоб дізнатися всі етапи та нюанси цієї схеми. Для неї нам потрібна криптобіржа Binance, Revolut, Advcach та карта Приватбанку або іншого банку, який робить перекази за кордон. Скачуйте потрібні додатки, реєструєтесь та проходите верифікацію. В Advcach додатку немає, тому реєструєтесь через сайт. Отож, переходимо до нашої схеми. Першим етапом робимо переказ коштів з гривневої карти Приватбанку на карту Revolut. Валюта переказу євро. Комісія при переказі складе два відсотки або п'ятдесят гривень, якщо ви робите переказ до двох з половиною тисяч гривень. Другий етап. Заходимо в Advcach та робимо поповнення рахунку в євро через SEPA переказ карти Revolut. Комісія при SEPA переказі складає один євро незалежно від суми. Комісія фіксована. Третій етап. Заходимо в Binance та робимо поповнення з Advcach. Четвертий етап. На спотовій торгівлі купуємо ю ес ді ті за євро та робимо переказ ю ес ді ті спотового гаманця на поповнення. П'ятий етап. На пі ту пі торгівлі створюємо ордер на продаж ю ес ді ті за гривню на власну карту. На цьому коло завершене. З першого погляду на цю схему виникає питання, навіщо тут Advcach та платити ще одну комісію, якщо можна купити ю ес ді ті за євро через пі ту пі торгівлю напряму з Revolut. З першого погляду так простіше не використовувати Advcach. Та в нас є не одне але. По-перше, якщо ми робимо покупку через пі ту пі торгівлю, то отримуємо блок Т один, якщо ви його не обходите. По-друге, ціна торгової пари ю ес ді ті до євро на спотовій торгівлі та пі ту пі торгівлі відрізняється. Майже завжди вигідніше обмінювати євро в ю ес ді ті все ж на спотовій торгівлі. По-третє, це час. Вам не потрібно очікувати ордеру, який вам підходить, за ціною та сумою коштів, які у вас є. Робимо всі етапи, не витрачаючи часу. Профіт цієї схеми чотири-п'ять відсотків. Залежить від курсу, по якому будете продавати ю ес ді ті та купувати євро. Також пам'ятайте, що SEPA перекази не працюють у вихідні та після вісімнадцятої нуль нуль. Якщо зробили переказ у вихідний день або після вісімнадцятої нуль нуль, то він зарахується на наступний робочий день. По факту, більшість таких переказів зараховуються практично миттєво. Якщо робимо поповнення Revolut з іншого банку, рахуйте профіт, який у вас виходить. В інших банків більша комісія при переказі коштів за кордон.
На цьому все. Ще більше актуальних схем з хорошим відсотком профіту ви знайдете у нашому телеграм-каналі. Там схеми публікуються раніше, тому швидше переходьте та підписуйтесь, щоб нічого не пропустити та першими дізнаватись про актуальні схеми. Також не забувайте про YouTube та робіть червону кнопку під цим відео сірою, щоб не пропускати всі наступні відео. Посилання на телеграм-канал залишу в описі. До зустрічі!